В букві В, напевно, вата, бо ця буква товстувата. Привітались на шосе буква І та буква З. Де ж вони? Ну й дива. З двох з'явилася одна. Їй дали ім'я нове – буква В. Звук В – це приголосний звук та позначається однією рисочкою або двома, якщо він пом'якшений. Малята, звук В може стояти на початку слова, наприклад, у таких словах: вовк, вік, весна, веселка, ведмідь. Або стояти усередині слова, наприклад, у таких словах, як сова, хвиля. Або стояти у кінці слова, як, наприклад, у таких словах: острів, покрів. Малята, а зараз давайте з вами пограємось. Дивіться уважно, який звук в нас тут зайвий. На першому малюночку в нас такі звуки: М, Б, О. Як ви гадаєте, який зайвий? Так, звук О, бо звуки М та Б – це приголосні, а звук О – це голосний. Наступний малюнок, малята. И, О, С. Який зайвий? Так, вірно, звук С, бо він приголосний. А звуки И та О – це голосні. Малята, а зараз повідгадуємо загадки. Народився у пустині, де піски і дуже жарко, має два горби на спині і живе у зоопарку. Хто це, малята? Так, це верблюд. А подивіться уважно, де в нас стоїть звук В.
Так, вірно, на початку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, має брата баранця, називається вівця. Вірно, малята. Подивіться, де в нас стоїть звук В. Так, він стоїть на початку та всередині слова. Червоненька і смачненька, дуже з вигляду гарненька, і боки в неї пишні, літом смачно їсти. Вишню, вірно. А де стоїть звук В? Так, на початку слова. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце. Грона сповнена вся сонця. Кожен скуштувати рад. Соковитий виноград, вірно. А подивіться, де в нас в цьому слові стоїть звук В. Так, на початку. Малята, щоб гарно вимовляти звук В, повторюйте за мною. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Тане солодко халва. В, В, В. В, В, В. Сама в ротика пливе. Ві, ві, ві. Ві, ві, ві. Ми радіємо халві. Ви, ви, ви. Ви, ви, ви. Жити не можу без халви. Ву, ву, ву. Ву, ву, ву. Їм та їм оцю халву. Малята, а зараз з вами зробимо звукобуквений аналіз слів. Перше слово вовк. Вовк.
Перевірте себе. Наступне слово острів. Острів. Перевірте себе, малята. Відро. Відро. Перевіряйте себе, малята. Сова. Сова. Перевірте себе. Малята, а зараз ми з вами трішечки попишемо. Дивіться уважно. Починаємо з клітиночки, ведемо, потім піднімаємось на дві клітинки, на одну у бік, спускаємось на дві, одна клітиночка у бік. Потім знов на одну клітинку вниз, одну пропускаємо, дві клітинки вниз, одну пропускаємо, одна клітинка, пропустили, дві клітинки, пропустили, одна клітинка, дві клітинки, одна клітинка, дві клітинки. І ось так, малята, прописуємо мені один рядочок до кінця. Чекаю на вашу вправу.